На початку жовтня написав нам такий собі Валерій і хотів зробити замовлення. Ми йому скинули, так як і всім, прайс, поставили його у чергу. І він пише: "Я хочу оплатити замовлення і оплатити за чергу, щоб не стояти в черзі, типу, заплатити хайс, минути чергу". Ми пишемо: "Так, не можна, на жаль, немає такої послуги. У нас всі одинакові, хто з грошима, хто без, стоять в черзі". Добре. Він відстояв свою чергу, вже ми на днях мали його робити. Якраз підходить термін, ми ще маємо в запасі там до 5 днів. Пише: "Доброго вечора, касовую своє замовлення, колхозники з Луцька". Так, з образи. Ну, я думаю, на твоє місце, чоловіче, зараз людей 10 є бажаючих, але ти мене обідив, і пишу: "Доброго вечора, шарамижник з Дніпра. Добре, чао". І бачу, що він ще щось там пише, а просто заблокував його. Якщо бачу, що людина така наблатикана, конфліктом зразу, то з такими так і треба відповідно. Заблокував його, він мені ще смс-ку повідомленням просто на номер телефону пише: "Ти добирай слова, бо получиш нас". Тобто він до мене агресує, обзиває, а у відповідь, коли щось отримає, зразу починає вибухати. Я його і там заблокував, мені це не потрібно. А з такими клієнтами відразу будемо прощатися. Якщо не подобається, ну то не замовляйте, не пишіть нам, не зв'язуйтесь. У нас все для всіх однаково. Черга є черга. Хто як зайняв, того так і робимо. По мірі того, як звільняємось, відповідаємо тим людям, які написали найдавніше. Маю зараз 850 повідомлень у Вайбері, тому на клієнтів не скаржуся. Працюю по 12 годин, 6 днів на тиждень і навіть в неділю на декілька годин виходжу. Вам бажаю гарного дня.